шостого січня погода в Україні різко зміниться. На святвечір в Україні ймовірні опади переважно у вигляді дощу з переходом у сніг. Мешканцям центральних і північних регіонів треба підготуватися до ожеледиці на дорогах. Очікується полярне вторгнення з різким зниженням температури повітря. На Полтавщині переважно хмарно. У нічний та ранковий час можливий дощ із мокрим снігом. Ймовірні сильні пориви вітру. Максимальна температура повітря плюс шість градусів, мінімальна мінус вісім. У Кременчуці майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. У першій половині дня очікується дощ, на зміну йому прийде сніг, який до вечора повинен закінчитися. Вдень повітря прогріється до плюс п'яти, вночі очікується близько чотирьох градусів морозу. За прогнозами синоптиків, у Горішніх Плавнях на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Нічний дрібний дощ вранці посилиться. У другій половині дня йому на зміну прийде сніг. До вечора стихне. Найнижча температура вночі – мінус шість. Вдень потепліше до шести градусів. Найтепліше шосте січня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року – плюс шість градусів. Мінімум тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого – мінус двадцять п'ять. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.
На свята одне бажання – перемога.